У день вона випалює пачку цигарок. Все почалося 2 роки тому. Наталія зіткнулася з життєвими труднощами. Аби забути їх хоча б на мить, взяла до рук першу цигарку. Згадує, друзі тоді таке рішення підтримали.
Они курят, ну, как-то так. Вместе мы покурили раз, два, ну, в принципе, уже 2 года курю.
Зараз дівчині 21, за 2 роки паління її самопочуття почало погіршуватись. Саме тому Наталія вирішує позбавитись цієї звички.
Мне нравится заниматься велотуризмом, и вот постепенно от месяца к месяцу это все сложнее мне дается. Ну, я думаю, что вот сейчас с этой минуты уже нужно бросать курить.
Експеримент починається, проходить 2 години без цигарки. Саме через цей час залежність дає про себе знати. Наталія починає нервувати.
Если человек склонен к депрессии, допустим, ему даже в первые там дни, 7 дней понадобится, возможно, даже прием каких-то легких антидепрессантов.
Ще через 8 годин з'являється велике бажання взяти до рук цигарки. Такі напади тривають до 10 хвилин. Від залежності Наталю відволікає їжа.
Да, очень сильно хочется курить, еда перебивает желание, поэтому стараюсь больше есть.
В цей час організм позбавляється від половини нікотину і через 12 годин починає краще працювати серце, кажуть медики.
У курильщиков руки прохладные, холодные руки. Вот. И первый один из таких моментов, когда человек бросает курить, то у него начинают теплеть руки,
Відмова від шкідливої звички буде помітна лише через 2 дні, запевняють лікарі. Тоді запахи стануть більш яскравими, а ще загостряться смакові рецептори.
Меньше специй добавляю в еду, которую готовлю себе. Ну а по состоянию здоровья заметила, что часто начала кружиться голова, ну и настроение скачет, депрессивные состояния, плохие мысли и прочее.
Це цілковито нормально, запевняють лікарі. Аби знизити дискомфорт, радять знайти хобі або просто подивитись фільм. До кінця третього дня Наталії стає легше дихати, навіть бігати простіше. Наталія постійно розказувала нам про свої нові рекорди і нарешті за 2 тижні дівчина ділиться, бажання взяти до рук цигарку навіть не з'являється.
Зависимость уходит, но мои друзья, например, они до сих пор не могут поверить, что держусь, поэтому предлагают сигаретку, конечно, но пока действительно держусь, отказываюсь.
Якщо Наталія за рік не викурить жодної цигарки, то тютюновий відтінок на пальцях пропаде, а ще вирівниться тон шкіри.
поэтому морщины Уменьшаются количество морщин, и некоторые исчезают совсем. Восстанавливается обмен кислорода в легких. И поэтому уходит опасность заболевания эмфиземой легких.
От тільки повністю шкода від тютюну для того, хто кинув, мине лише через 10-15 років. Але лікарі запевняють, головне ні на крок не відступати від своєї мети. І тоді, нарешті, організм буде вам вдячний.